Мікс дитячого одягу Indexe одинадцять дванадцять, джинсовий піджачок, дуже класний такий м'якесенький джинс. Дуже гарний кардиганчик на дівчинку п'ять-шість рочків. Такий весняний піджачок тринадцять чотирнадцять, сім вісім, підпоясочок, такими брючками розширеними донизу, комбінезончик, кофточка на довгий рукавчик, шортики котон сто тридцять чотири, також такі класні шорти котон на хлопчика, платічко трикотажик сім вісім, штанішки сім вісім, такі штанішки сто чотири, сім вісім гольфик, сім вісім такі штанішки розширені донизу, п'ять шість таке платячко, три чотири джинсики, спортивні штанішки, трьохниточка п'ять шість, спортивні штанішки, легесенька така баєчка три чотири, і котонові, дуже зручна резиночка, також колісочка підтягується три чотири, джинсова рубашечка, така дуже гарна п'ять шість, шортики, шортики дев'ять десять, сім вісім, дев'ять десять, такий іде з шортиками, також така класна трикотажик якість, тринадцять чотирнадцять, така гарна моделька, домашні штанішки дев'ять десять, три чотири, такий кардиганчик на дівчинку, котонові штанішки вісім, така блузочка, тобто більш така маєчка з таким вирізом на грудях, короткий рукавчик, такі під замшу йдуть штанішки сім вісім, такі йдуть на чотири п'ять, сім вісім шортики, такі ж кардиганчик одинадцять дванадцять, трикотажні штанішки розширений крій, тринадцять чотирнадцять, спортивна кофточка трьохниточка, Така йде на тринадцять чотирнадцять на замочку, спортивні штанішки трьохнитка одинадцять дванадцять. Така йде кофточка на вісім. Штанішки вельветик одинадцять дванадцять. Комбінезончик штанішками тринадцять чотирнадцять. Розширений крій донизу. Футболочка на сто шістдесят чотири, шортики сім вісім, маєчка, панамочка.